А зараз ми з вами детальніше поговоримо про сам код G T M. І так, е, структура у нас наступна. Після того, як ми створили аккаунт і створили контейнер, нам відразу Google Tag Manager пропонує зберегти нашу інструкцію і передати її. Е, що ми робимо? Ми створюємо в Google документах окремий файл, який називаємо "технічне завдання на встановлення Google Tag Manager на сайт". І просто вставляємо всі елементи, які у нас тут є, е, вручну в це технічне завдання. Е, вставляємо код, можна натиснути для зручності сюди, і воно одразу все нам виділить. Далі так само ми беремо другий крок, його копіюємо, вставляємо другу частину коду е, ось сюди. І далі е, просто тестування нашого тесту ми, тестування нашого тесту, тестування нашого сайту ми вставляємо ось сюди, е, що це у нас має бути, і копіюємо обов'язково ось цю останнє речення. Е, розкажу, для чого воно нам потрібно. Далі, це все потрібно трішечки оформити в більш презентабельний вигляд, для того, щоб людина розуміла, що за чим потрібно робити. Тобто я, е, найголовніше, що потрібно пропрацювати, це відступи між усім кодом. Тобто у нас ось є, наприклад, перший, перша частина нашого коду, далі у нас є другий, е, другий крок і друга частина коду. Е, можемо, наприклад, ось тут залишити ось так. Третій крок у нас тестування сайту. Четвертий крок інструкції. Структура у нас наступна. Ми описуємо, що це Т З на встановлення G T M, що потрібно вставити код, який є нижче. Перша частина коду у нас іде в head, друга частина у нас іде в body tag. Тут важливо розуміти, що цей код, він для всіх проєктів ідентичний. Єдина відмінність — це ось цей ідентифікатор, який у вас від проекту до проекту буде різний. А ми описуємо, що це ми вставляємо в head, дуже важливо, це в body, щоб не вставили це все в одне місце. Далі, останнє речення — це додаткова інформація для розробників на справку, для, на довідку для девелоперів, яка допомагає безпосередньо детальніше розібратися у всіх моментах, які у нас є. Тут є інструкції для налаштування самого Tag Manager, але якщо ми будемо йти далі, то, по-перше, тут покрокове налаштування самого аккаунту і контейнеру, і далі вже у нас іде додаткова інформація і приклад, як може виглядати Т З, Там, як налаштувати теги різноманітні. Тобто є можливість розібратися детальніше у всіх елементах, які в цьому коді незрозумілі, і завжди вставляйте це посилання для зручності, тому що так набагато зручніше реалізувати, ну, в принципі, установку Tag Manager. Чим більше інформації ви додасте в це технічне завдання з посиланням на якусь довідку, тим різний рівень розробників з цим швидше набагато розбереться.